Ці бойові пташки вже незабаром поїдуть на передову і будуть допомагати українським воїнам. Дрони з легкістю вміють залітати в люк ворожого танка і бронемашин. Безпілотники можуть працювати на відстані до 10 кілометрів та розганяються до 120 кілометрів. Бійці ЗСУ отримують 1000 таких пташок від благодійного фонду Козицьких у рамках проекту «Вій». Ці дрони, до слова, виготовляють в Україні. Для їхнього ефективного використання на полі бою військові спершу повинні пройти спеціальне навчання.
Ми започаткували проект цього року і до кінця серпня маємо зробити 1000 штук і всіх їх передати на фронт. А як передається передача? Беремо з військових частин вже більш-менш підготовлені команди, це або ті, які працюють в аеророзвідці, або які вже працюють з бойовими БПЛА. Проводимо навчання, 12 діб навчання триває.
Безпілотники ефективно можуть знищувати і броньовану техніку, і живу силу противника. Збити такий безпілотник, кажуть благодійники, ворогу буде складно, адже він швидкий та маневрений.
І оператор, який, скажімо так, за допомогою окуляр і пульта керування управляє нашим носієм. Ось камера передає йому зображення на окуляри, він за рахунок цього може доводити до цілі, змінювати траєкторію, чи може, і коли появляється перспективніша ціль, просто змінити саму ціль.
На передачі тисячі дронів зупинятися не планують. Хочуть відправити на фронт 10 тисяч таких бойових пташок. Каріна Нечитайло, Андрій Ролюк, телеканал НТА.